Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. Запрошую до світу казок із різних куточків України. Про бідного парубка і царівну. Була собі в гаю хатка, а в тій хатці жила жінка з сином. Поля у них не було, бо кругом був гай густий, а хліб вони купували. Не стало в них хліба, то жінка й посилає свого сина по хліб. На тобі, каже сину, ці гроші, та піди купи хліба. Узяв той син гроші та й пішов. Іде та йде, коли дивиться, аж веде чоловік собаку вішати. Здоров, дядьку, здоров. Куди ти собаку ведеш? Поведу, каже, в гай та повішу, а то вже старий став, ні до чого не годящий. Не вішай, чоловіче, продай лучче мені. А що ти даси за нього? От він віддав ті гроші, що мати йому дала на хліб, а собаку взяв і повів додому. Прийшов додому, а мати його й питає: А що, сину, купив хліба? Ні, мама, не купив. А чом же ти не купив? Я йшов, коли дивлюся, веде чоловік собаку вішати, то я взяв та й купив. Дала йому мати ще грошей і послала знов по хліб. Пішов він, коли дивиться, несе чоловік кота. Здоров, дядьку, здоров. Куди ти, дядьку, йдеш? Несу кота в гай. А нащо ж ти його несеш у гай? Повішу. Не можна через нього нічого в хаті вдержати. Щоб не поставив, щоб не положив, уже він його не промине. Ти б, каже, мені його продав. Купи. А що ж тобі дати за нього? Я не буду торгуватися, що даси, за те й продам. От він ті гроші, що мати йому дала на хліб, віддав, узяв кота та й пішов додому. Приходить, а мати його й питає: А де ж ти хліб дів? Та я й не купив. А чом ти не купив? Де ж ти гроші дів? Може, ще якогось чорта купив? Купив, каже. А нащо ж ти купив? Ніс чоловік кота в гай і хотів його повісити. Так мені його жалко стало, то я взяв та й купив. Наш тобі ще грошей, та гляди вже, нічого не купуй. У хаті вже й окрайця хліба нема. Пішов він, іде та йде, коли дивиться, б'є чоловік гадюку.
Нащо ти, каже, чоловіче, гадюку б'єш? Ти б лучше мені її продав. Купи, каже, продам. А що ж тобі дати? А що даси, те й буде. Віддав він йому всі гроші, той чоловік забрав та й пішов собі. А гадюка й каже: Спасибі тобі, чоловіче добрий, що ти визволив мене від смерті. На тобі оцей перстень, як тобі чого треба буде, то ти перекинь його з однієї руки на другу. До тебе зараз прибіжать слуги. Щоб ти їм не загадав, щоб ти не придумав, усе зроблять тобі. Узяв він той перстень і пішов додому. Підходить до хати, перекинув з однієї руки на другу, явилося їх стільки, що страх. Щоб мені, каже їм, був хліб. Тут сказав, а тут уже й нанесли хліба стільки, що страх. Прийшов він у хату та й каже: Ну тепер, мамо, уже не будемо ходити хліба купувати. Дала мені гадюка такий перстень, що як перекинути його з однієї руки на другу, то зараз прибіжать слуги, щоб я їм не казав, щоб я їм не загадав, усе зроблять. А за що ж вона тобі дала? За те, що я її визволив від смерті. Її чоловік хотів убити, а я в нього купив за ті гроші, що ви дали на хліб. От вони так і живуть, і собачка та кіт з ними. І тільки хлопцеві чого схочеться, він зараз перекине перстень. Слуги прибіжать і зроблять, що треба. От і схотілося йому женитися. Він і каже своїй матінці: Підіть, матінко, та висватайте за мене царівну. Пішла вона до царівни, розказала, чого прийшла, а царівна й каже: Як пошиє твій син такі черевички, щоб на мою ногу якраз прийшлися, то піду за нього заміж. Пішла вона додому та й каже синові: Казала царівна, як ти пошиєш їй такі черевички, щоб на її ногу прийшлися, то піде за тебе заміж. Добре, каже, пошию. Увечері вийшов на двір, перекинув з руки на руку перстень. Зараз і назбігалося слуг. От він і каже їм: Щоб мені до ранку були черевички, золотом шиті, сріблом підбиті, і щоб ті черевички якраз прийшлися царівні на ногу. На другий день устає він, уже черевички готові стоять. Взяла мати черевички і понесла царівні. Поміряла вона якраз на її ногу. От вона й каже: Скажи своєму синові, щоб він пошив мені за одну ніч сукню до вінця, і щоб та сукня була не довга і не коротка, не тісна і не широка, щоб вона саме на мене прийшлася.
Добре, каже мамо, лягайте спати, все зроблю, щоб вона мені не загадала. Полягали вони спати, а він вийшов на двір, перекинув перстень з руки на руку. Зараз слуг найшло такого, що страх. Щоб мені, каже, до ранку була сукня із такої матерії, що світиться так, як сонце, і щоб та сукня саме прийшлася на царівну. Добре, все зробимо. Ліг він спати, на другий день устає та й каже матері: Ну йдіть, мамо, до царівни та несіть сукню. Що вона ще скаже? Що ж я, каже, сину, понесу? Де ж та сукня? Пішов він до столу, підняв хустку, так у хаті й засяяло, неначе сонце зійшло. Осьо, мамо, на столі сукня лежить під хусткою. Несіть швиденько її. Взяла вона сукню та й понесла. Приходить до царівни, а вона й питає: А що ти нам скажеш, жінко добра? Принесла, каже, вам сукню до вінця. Як відкрила вона ту сукню, так у покоях і загорілося все. Наділа царівна її, стала перед дзеркалом, подивилася, аж підскочила. Так зраділа, що така гарна зробилася. Пройшла вона раз по світлиці, пройшла вдруге, просто як сонечко, так від неї і сяє. Ну, каже жінко добра, нехай він мені ще зробить міст від мого палацу аж до тієї церкви, де ми будемо вінчатися, і щоб той міст був із срібла та золота. Як міст буде готовий, тоді підемо до вінця. Приходить жінка додому та й каже синові: Казала царівна, щоб був міст від того палацу, де вона живе, до церкви. Казала, щоб той міст ти зробив із золота та срібла. Добре, каже мамо, лягайте відпочивати. Полягали ввечері спати, а він вийшов на двір, перекинув з руки на руку перстень. Такого слуг насходилося, що й двір затісний став. От він їм і каже, щоб мені до ранку був міст із срібла і золота від палацу царівниного до церкви. Я там буду вінчатися. І щоб як туди я буду з царівною їхати, з обох боків цвіли яблуньки, груші, вишні, черешні, а як назад буду їхати, то щоб уже все поспівало. Добре, кажуть, до ранку все буде так, як ви хочете. На другий день встає, вийшов з хати, аж дивиться, стоїть міст, і з обох боків садки ростуть. От він вернувся в хату та й каже: Ідіть, мамо, та скажіть царівні, що вже й міст готовий, нехай їде до шлюбу.
Пішла мати до царівни, сказала їй, вона й каже: я вже міст бачила, дуже гарний міст. Скажи ти своєму синові, нехай він приїздить вінчатися. Прийшла та жінка додому та й каже синові: казала царівна, щоб ти завтра їхав вінчатися. От він через ніч збудував собі палац, а на другий день поїхав до церкви, повінчалися з царівною і вертаються назад. А на мосту все вже поспіває. І яблука, і груші, і вишні, і черешні, і всяка-всяка садовина, яка тільки на світі є. Приїхали вони в той палац, відгуляли весілля та й живуть собі. І той собачка та котик з ними. Прожили вони там якийсь час, от раз царівна і питає свого чоловіка: а скажи мені, серденько, як ти пошив мені черевички і сукню, ти ж з мене змірка не брав? Як ти за одну ніч збудував такий міст, і де ти набрав стільки золота та срібла? В мене, каже, є оцей перстень. Як я його перекину з однієї руки на другу, то зараз назбігається до мене слуг повен двір. Що б я їм не загадав, усе зроблять. То вони зробили черевички і сукню, збудували міст і палац оцей, що ми живемо. Все вони мені роблять. От вона діждалася, доки він заснув добре, тихенько зняла з нього той перстень, перекинула з руки на руку. Тих слуг такого найшло, що страшно й глянути. От вона їм і каже: щоб зараз були тут і коні, і ридван, я поїду до свого палацу, а щоб із цього палацу ви зробили стовп такий, щоб тільки можна було моєму чоловікові стояти і лежати. І зараз цей стовп, щоб перенесли за море. Та глядіть мені, щоб ви його не збудили, щоб він уже прокинувся у стовпі. Добре, кажуть, усе буде так, як звелено. Вийшла вона, стоїть ридван. Сіла вона та й поїхала. А палац ураз стовпом став. Так його й потягли ті слуги через море. Другого дня вранці прокидається царівнин чоловік, аж нема ні жінки, ні палацу, ні персня, нічого нема. Тільки стовп стоїть. Хотів вийти, дверей нема. Полапав він одну стіну, полапав другу, не може вийти. Тільки віконце маленьке пущено. Живе він, бідний, там, ніхто йому їсти не дає. Так би він і помер, і пропав би, аби не собачка та кіт, бо й вони в тому стовпі зосталися. І можна їм вилазити в те віконце.
От собачка побіжить у поле, украде з торби в якогось хлібороба шматок хліба та й принесе. А котик візьме в зуби, полізе до віконця і віддасть хазяїнові. Назбирали трохи хліба, от собачка й каже котові: «А що, є в нашого хазяїна хліб? Ходім за море, може, як-небудь добудемо перстень». «Ходім, каже кіт. От і пішли. Біжать та й біжать, прибігають до моря, сів котик на спину собаці, та й попливли, довго пливли, і таки добились до берега. Вийшли на берег, погрілись трохи на сонці, а котик і каже: «Ти зостанься над морем, а я побіжу до палацу. Як я добуду персня, то прибіжу до моря, сяду на тебе і буду відпочивати, а ти будеш вести мене через воду». «Добре, каже собачка, іди ж до палацу, а я вернусь до моря». От собачка вернувся, а котик побіг. Біжить та й біжить, біжить та й біжить. І не відпочива, та все біжить. Коли дивиться, аж стоїть палац і коло нього варта. От той котик прибіг у двір і бігає. Підійшла та царівна під вікно, дивиться, аж кіт ходить по двору. Вона взяла його та й пустила в світлиці. Тиняється той котик по світлицях та все придивляється, де царівна перстень ховає. Як доглядівся, діждався, що всі полягали спати, ухопив той перстень та й побіг. Прибігає до моря, скочив собаці на спину, собака кинувся в воду та й попливли. Насеред моря кіт хотів щось сказати собаці і випустив із рота перстень. Перепливли через море, а собака й питає: «А що, каже, перстень? Був, каже, та загув». «Як загув? Одняли?» «Ніхто й не гнався за мною. Я перстень вночі взяв, вночі вибіг із палацу, ніхто й не знає, де я дівся. Прибіг ото до тебе, і попливли ми через море. Як уже були насеред моря, я роззявив рота та й випустив з рота. А що ж ми тепер будемо робити?» «Що ж будемо робити? Будемо ходить понад морем і питати. Може, хто знайдеться такий, що нам його дістане з моря». От вони погрілися трохи на сонці та й пішли понад морем. Кого зустрінуть, кого побачать, усе розпитують. Чи не може він дістати той перстень із моря, або чи не знає такого, хто міг би дістати, та нікого такого не напитають. А кіт і каже: «Знаєш що?
Ходім понад берегом та візьмемось до жаб та раків. Добре, каже собачка, ходім. От і пішли. Знайдуть оце жабу і питають. А що, винесеш нам із моря перстень? Винось, а то вб'ємо. Як упіймають, то вона їм і каже: Я знаю, де ваш перстень. Пустіть мене, то я вам його принесу. Вони пустять її, то вона собі й попливе, а про перстень і ні гадки. То жаби боялись їх, а то вже й перестали. Котра попадеться, то зараз і каже: принесу перстень, а вони її пустять. От ідуть вони ввечері понад морем, аж дивляться, жабеня скаче. Вони піймали його та й питають: Ти знаєш, де в морі лежить перстень? Не знаю, квак-квак. Як ти не знаєш, то ми тебе вб'ємо. І почали те жабеня душити. Стара жаба побачила, вилізла з води, та така здорова, як відро, та й каже: Не бийте моєї дитини, я вам із моря винесу перстень. Добре, кажуть, ми його будемо держати, аж поки ти нам принесеш. Як принесеш, тоді його й пустимо. Пірнула та жаба в море, знайшла перстень, віддала їм. Вони перстень узяли, пустили те жабеня і побігли додому. Прийшли до свого хазяїна, а він уже весь хліб поїв. Уже 2 дні й кришки в роті не було, такий сухий став, як скіпка. Отдали вони йому той перстень, він перекинув його з руки на руку, зараз і з'явилися слуги. От він їм і каже: Розваліть цей стовп тільки так, щоб він мене не задушив, і щоб мені зараз була тут моя жінка. Розкидали вони той стовп, привезли жінку, от він взяв ту царівну, коню до хвоста прив'язав і пустив у поле гуляти, а сам збудував собі палац і живе з котиком та собачкою. Якщо вам сподобався аудіотвір, не забувайте донатити за реквізитами в описі, а також лайки, підписки, Patreon.